Памп для щоденної підтримки імунітету.
Олександр Комаров, президент компанії «Київстар», з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадим.
Пане Олександре, я так розумію, у вас була безсонна ніч і через роботу, і через нічні обстріли.
Ну да, і через роботу, і через нічні обстріли, не тільки в мене, і в більшої частини співробітників «Київстар». Тут така величезна команда з «Київстару» працює цілу добу, а також наших партнерів і державних, і деяких державних органів.
Скажіть, будь ласка, чи стало на цей момент зрозуміліше, коли можна чекати початку відновлення роботи мобільного зв'язку «Київстару»?
Ну, ви знаєте, в мене є, ну, мрія, може, неможливо, неправильно. У нас є план, який ми прийняли вчора. Ми рухаємося згідно з цим планом. Поки що, незважаючи на всі перепони, нам вдається його реалізовувати, але не зовсім вчасно. Ми розраховували, що ми зможемо повертати деякі сервіси в першій половині дня сьогодні. Бачимо, що цього не станеться, але рухаємося до того, щоб почати відновлювати деякі сервіси у другій половині дня. Мені дуже важко казати так наперед, тому що дуже багато невизначеності і дуже багато факторів, які ми знаходимо, які є перепонами для того, щоб рухатися швидше.
Пане Олександре, чи правильно я розумію, що з такого рівня хакерською атакою «Київстар» зіткнувся вперше в історії світового мобільного зв'язку і немає аналогів за попередні роки, щоб саме так клали систему десь у світі?
Немає аналогів. Ні, немає аналогів. Насправді і нашій війні з Росією немає аналогів. Да? Тому тут я думаю, що це не сюрприз, що Росія шукає будь-які можливості вразити Україну, вразити критичну інфраструктуру, вразити моральний дух людей. І просто «Київстар» став, на жаль, такою ціллю, да, де їм вдалося досягти певної частини своєї мети.
Ви в інтерв'ю виданню Forbes сказали, що американська компанія Microsoft, Cisco, шведський Ericsson звернулися з пропозицією допомоги і якось сприяють відновленню чим можуть. А мене цікавить, а ваші конкуренти на цьому мобільному ринку, компанії Vodafone, lifecell, вони звернулися з пропозицією допомоги вам у відновленні роботи?
Я відповім на першу частину або прокоментую першу частину. Дійсно, нам допомагають, і не тільки допомагають, і працюють на нас в рамках контрактів велика частина міжнародних постачальників. Да, всі ті, які ви перелікували, та інші. А також до нас звертаються багато партнерів з допомогою. Мені тільки що написав генеральний директор 1+1 як приклад. Да? І я отримав приблизно сотню звернень за вчора. І також, да, до мене зверталися генеральний директор компанії Vodafone з пропозицією про допомогу.
А чим можуть допомогти звичайні користувачі? Бо я теж користувач Київстару, я терпляче чекаю, розуміючи, що в ситуації війни можуть бути різні форс-мажорні обставини, як оця. Але чи є якась допомога, якою ви сподіваєтеся від користувачів?
Ну, ви знаєте, про допомогу ні, це наша відповідальність насправді, і ми робимо все, щоб її реалізувати і повернути зв'язок. Але я хотів би скористатися цією нагодою та подякувати вам і таким споживачам, як ви, які залишаються з нами, які чекають, які вірять у наше відновлення. Я дуже-дуже вдячний, тому що це, ну, якраз те, що підтримує всю команду, ну, можливо, так надихає велике слово, але надихає нас на те, щоб повертати зв'язок якнаймога швидше.
Є підозра, що ця хакерська атака може бути не останньою, і на інших мобільних операторів теж може чекати така ж небезпека. Це якось на вашому внутрішньому ринку обговорюється, і це можливо посилення захисту комунікаційних систем після оцього негативного вчорашнього досвіду?
Ну, я б так сказав, якщо б ви мене запитали позавчора, я б сказав, що телеком-галузь України є одною з найбільш захищених. Да, те, що трапилося, означає, що захищених нема. З моєї точки зору, будь-яка критична інфраструктура, яка суттєво залежить від сучасних IT, віртуальних технологій, є вразливою. Тому що ви можете захистити периметр, ви можете протидіяти зовнішнім атакам. Але якщо у вас є якась проблема, можливо, всередині, а можливо, її отримали в рамках якогось соціального інженірінгу, ми ще, ну, в СБУ це розслідує, це частина оцих 8 справ, які відкриті по нападу на Київстар, да, то тоді вразливими стають усі.
СБУ, наскільки я розумію, буде провадити оці кримінальні провадження у цих справах. Як ви думаєте, є сенс залучати міжнародних фахівців? Бо якщо ми справді вважали настільки захищеною нашу інфраструктуру і за минулий рік звикли до того, що вона завжди працює, що це стало певним неприємним відкриттям не тільки для нас, але, я думаю, і для колег, з якими ви спілкуєтеся за кордоном. Тобто є зацікавленість іноземців у тому, щоб вивчити цей досвід?
Безумовно, є, тому що це, по-перше, досвід, по-друге, нам потрібні професійні спеціалісти, які можуть досліджувати це питання. Да, і от фокусно на це питання зараз працюють дві міжнародні компанії Microsoft і Cisco.
Дякую дуже, пане Олександре, що в ці складні години знайшли кілька хвилин для того, щоб пояснити нашим глядачам, що відбувається. Вам усілякого терпіння і результативності у реалізації вашого плану, який, ви сказали, у вас є. Олександр Комаров, президент компанії «Київстар», був з нами на зв'язку. Отож ми почули, що план у компанії є і з невеликою затримкою, але він реалізовується. Нам залишається чекати і сподіватися на те, що компетентні організації зроблять висновки, і ми зможемо ліпше захистити свою інфраструктуру.